Хочеш бути щасливою? Полюби себе. Нічого ні від кого не чекай. Ніколи не скаржся. Ніколи не пояснюй. Не дозволяй себе знецінювати і ображати. Не дозволяй завдавати тобі емоційного, а тим більше фізичного болю. Руйнувати тебе нікому, ніколи. Іди, став на місце. Вибудовуй кордони і пріоритети. Тримай дистанцію. Ти ніколи не програєш, якщо зробиш ставку на власний душевний комфорт і повагу до себе.